Блискуча думка. Тієї пори, коли відбулися ці дивні події, з-поміж усіх семи охоронців часу відрізнявся розумом і чесністю Беліно. Його слушних порад дослухалися і виконували їх не лише їхні охоронці, а й навіть самі королі. Отож, після того, як було відкрито джерело чудодійної води, у цього Беліно сяйнула чудова думка. А що, як присипляти королів на той час, поки вони не царюють, сказав сам собі Беліно і з острахом озирнувся, чи не підслуховує хто? Спочатку ця ідея здалася охоронцеві часу дещо зухвалою і нездійсненною, але що частіше він її обмірковував, то дужче вона йому подобалася. Справді, думав Беліно, зараз народ годує сімох королів з їхніми родинами, сім придворних штатів, сім розбещених лакейських банд, сім військових загонів, сім шпигунських ватаг, ще більше як тисяча, це більше як тисяча дармоїдів. А якщо вдасться моя затія, то на шиї в народу будуть тільки півтори сотні ледацюг, а решта солодко спатимуть без сновидінь, не піклуючись про свої ситі шлунки. Спочатку старий Беліно обмірковував свій план сам один, а потім поділився думками з маленьким товстуном, лікарем Борилем. Бориль не тямився від захвату. «Присягаюся всіма, всіма гірчичниками світу», – вигукнув він. «Це воістину найгеніальніша ідея. Та чи погодяться наші володарі спати, задумливо додав він. Ну, то ми зможемо їх переконати. Але передусім треба було дослідити всі загадкові властивості сонної води. Цим і зайнявся Беліно разом із лікарями Борилем і Робилем. З'ясувалося, що чудодійна вода з'являється зі скелі раз на місяць, вона наповнювала невеличкий круглий басейн, трималася в ньому кілька годин, а потім знову всосувалась в незвідані глибини землі. Воду набирали в бутлі, приносили до печери, та вже через добу вона втрачала свою снодійну властивість. Щоб заснути, треба було пити чарівну воду невдовзі після воду, невдовзі після її появи. Не відразу вдалося підібрати такі дози води, які присипляли б людину рівно на шість місяців, ні більше, ні менше. Ці досліди забрали в Беліно та його помічників чимало часу. З дозволу семи королів, які ще не знали, до чого все це дійде, лікарі присипляли ремісників і орачів. Ті охоче погоджувалися, бо тривалий спокійний сон дарував їм відпочинок від тяжкої праці. Врешті-решт дослідники закінчилися. Досліди закінчилися. Було знайдено і відміряно таку кількість чудодійного напою, яка присипляла дорослого чоловіка саме на півроку. Жінці цього напою треба було менше, а дитині, дитині взагалі трішки.